Лучанин чистить свою автівку, припарковану біля житлового будинку на вулиці Наливайка. Імені чоловік не називає, розповідає, тут діє О С Б Б, прибудинкову територію прибирає від снігу і посипає спеціальною сумішшю двірник.
Посипають, чистять, типу, стараються, але ну, не справляються, це ж місто велике.
Буксуючи, водій пробив колесо.
Дуже слизько. По центральних дорогах там все те саме, все розбито, все добре. А по, по закоулках то біда.
Прибирають, але бачу, що не посипають. Ну, щось слизько, біля будинку ходити слизько.
Поспілкуватися з представниками О С Б Б на Наливайка Суспільному не вдалося. У центральній частині Луцька прибирання прибудинкових територій забезпечує житлово-комунальне підприємство номер три. Його директор Руслан Юлдашев каже, тринадцять двірників обслуговують орієнтовно сто сорок будинків.
Підприємство закупило піщану солю, піщану сольову суміш, вивезли на прибудинкові території, які ми прибираємо, для того, щоб двірники посипали біля входу в під'їзди. Нарікань від мешканців на сьогоднішній день не було, і так само ніхто не приходив, що десь якісь травмування було.
Автомобільні дороги і тротуари в Луцьку нині прибирають працівники Луцькспецкомунтрансу. З утворенням Луцької тергромади дороги посипають і в навколишніх селах, які до неї увійшли. Тетяна живе у селі Зміїнець, до Прилуцького приїжджає на роботу.
Бо я зранку приїжджаю, в таку пору їду, то поки я не траплялося мені на дорозі, що я бачила, що посипали.
Робимо посипання соляними сумішами, щебеневими сумішами, сіллю. Працює стабільно п'ять одиниць техніки щоночі, це три соляних і дві піщаних, п'ять одиниць стабільно тракторної техніки по тротуарах. На сьогоднішній день чотири вагони солі нам прийшло, це двісті вісімдесят тонн. На складі є десь близько тисячі тонн піщано-соляної суміші і десь близько тисячі тонн щебенево-соляної суміші.
З обіда було голольот. За цілий день до вечора, я їздив до дев'ятої години вечора, я не, не, не наблюдав ні однієї машини. Не знаю, може по ночах, але по ночах я наблюдав, опять-таки, вони їздять, але вони нічого не роблять.
В залежності від погодних умов і кількості виїздів техніки, за ніч на посипання доріг Луцької громади витрачають з міського бюджету двісті – двісті п'ятдесят тисяч гривень, розповів Володимир Марценюк. Дороги області чистять працівники служби автомобільних доріг Волині.
Їду з Ковеля, біля Ковеля трохи посипано, потім біля Гулоб взагалі було не посипано, і ближче вже до Луцька знов трошки ситуація краща. Вчора ввечері, наприклад, вертався з Рівного, то Луцька об'їзна це взагалі було просто ковзанка.
Зараз на дорогах ситуація стабільна. В ніч на ранок було задіяно всього-навсього двадцять два механізми. Використано орієнтовно двісті двадцять тонн піщано-соляної суміші і чистої технічної солі до тринадцяти тонн. Це від ста до ста вісімдесяти тисяч за ніч. Якщо будуть складніші погодні умови, то в нас від двохсот тисяч і до восьмисот, в залежності від опадів.
Ірина Сватула, Олександр Ватищук. Новини на Суспільному. Луцьк.